Привіт! Я тебе сьогодні з кимось познайомлю. А з ким, спробуй відгадати про нього загадку. Вайлуватий, волохатий, любить медом ласувати. Він у лігво спать лягає і цілу зиму спочиває. Ну, звісно, це ведмедик. Наш ведмедик захворів. Подивись, який він кволий, сумний, невеселий. Що ж з ним могло трапитись? І голова гаряча, і говорити не може. Чим ми можемо допомогти ведмедику? Ну, ми можемо поміряти йому температуру. Якщо болить горло, одягти шарф, щоб його зігріти. А ще ми можемо зробити чай з лимоном. Від застуди дуже корисне варення з малини. А ще дуже корисно пити чай з медом, коли захворів. Ведмедики дуже полюбляють мед. А чи можемо ми запропонувати нашому бідоласі ліки? Ні, звісно, ні. Які ліки приймати, вирішує лише лікар. Отож потрібно його викликати. Подивись на картинку і скажи, хто тут є лікар? Можливо, цей чоловік лікар? Він одягнений усе біле. Але ні, це не лікар, це кухар. А можливо, цей чоловік лікар? На ньому білий халат. Ну, звісно, ні, це ж вчений. Цей чоловік теж не схожий на лікаря. Це пожежник. А ось це вчитель. А ось цей чоловік справжній лікар. Він і допоможе ведмедику. Наш лікар оглянув ведмедика, прописав пити йому сироп від кашлю, пити чай з лікарських трав, а також приймати вітаміни, щоб швидше одужати. Ведмедик був слухняний, все робив, як наказав лікар, і швидко одужав. Він дякує нам за допомогу. І я дякую тобі, що був разом зі мною. Гадаю, ти добре знаєш, що коли хворієш, ніколи не можна самостійно пити ліки або пігулки. Ти лікуєшся тільки тим, що виписав лікар, або тим, що дає тобі мама. Бажаю тобі берегтися від застуди і не хворіти. До зустрічі! Бувай!